Ну що ж, прийшов той день, коли я буду тестувати верхні форми від Easy на собі. Підготували нігтєву пластинку, покрили базою, приміряли верхню форму і робимо викладку геля в форму. Виклали гель і апельсиновою паличкою я вмочила в білу гель-краску з блискітками. Зробила такий легкий дизайн в самій формі, підставила під лампу, просушила, і вже у нас гарненький нігтик. Ну що ж я вам хочу сказати. Форми мені дуже сподобалися, я вибрала арочний квадрат. В цих формах м'яка верхівка і твердий низ. За що того, що зверху вони дуже м'якенькі, вони дуже класно лягають під кутикулу. І таким чином вони прям обіймають нігтєву пластинку і не дають гелю витекти під проксимальну складку. Тому дивіться, яка в нас дуже гарна чиста печатка вийшла. По боках трішки затекло, так як я викладала самий дизайн в форму і трішечки не підрозрахувала з товщиною гелю. Тому у нас там дуже мінімальний опил, так як пиляти прийшлось дуже небагато, тільки бокові паралелі і трішечки підрівняли під низом. Зовні ці форми такі, як і всі, але в роботі вони дуже відрізняються. Тож я кайфанула від роботи, а тепер буду кайфувати від своїх нігтиків.
Він навіть не подзвонив тобі.